Оновлення щодо реакції Дональда Трампа. Він закликав Україну погодитися на переговори з Російською Федерацією у Туреччині. Більш того, він вважає, що Україна має зробити це негайно. Мова про п'ятнадцяте травня, щоб визначити, чи можлива домовленість про припинення вогню. Якщо ж угода не буде можливою, Є С та С Ш А зможуть діяти відповідно.
З Ігорем Айзенбергом, професором Мангеттенського університету, будемо обговорювати цю інформацію, ці новини. Пане Ігорю, вітаю вас.
Добрий день.
Я вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю ваших глядачів. Дякую, що запросили.
З огляду на останній допис Трампа у Truth Social, чи означає це, що позиція Путіна взяла гору в, в підготовці до переговорів чи до припинення вогню? Я вже не знаю, про що говоримо. Угу.
Ну, з огляду на те, що твітить Дональд Трамп, це означає, що він як мав пієтет перед Путіним, так його і має.
Угу.
І що він буде робити все можливе для того, щоб не втратити Путіна, щоб мати можливість продовжувати з ним контакти. Тому, ну, на превеликий жаль, от те, що є, те є, але Дональд Трамп завжди мав таку позицію, вона ніколи не змінювалась. І, ну, поки що, поки що немає ніяких підстав вважати, що вона може змінитися.
Чи вважаєте ви, що наступний тиждень дійсно буде, якщо не великим, як формулює Дональд Трамп, то принаймні якимось щось сунеться, щось зміниться, буде якась ясність внесена?
Я думаю, що Путін ніколи не погодиться припинити війну, тому що у нього є от ця його ідея фікс, його мрія знищити Україну, щоб України не було як держави, або щоб на більша частина України взагалі не існувала як Україна, а там на меншій частині якась васальна держава на кшталт Білорусі сучасної існувала. І тому війна може, як на мене, припинитись лише, якщо Путін зрозуміє, що у нього немає ніяких можливостей її продовжувати. А я поки що такого бачення з його сторони не спостерігаю.
А навіщо тоді він пропонує от п'ятнадцятого, вже п'ятнадцятого травня, це цей четвер, сідати десь в Туреччині за стіл переговорів, якщо він взагалі не збирається, за вашими словами, закінчувати цю війну?
Тому що це, це його пропозиція для Трампа, для того, щоб, тому що як Трамп зацікавлений в тому, щоб мати е, стосунки з Путіним, так і Путін зацікавлений в тому, щоб не бути в ізоляції, а мати стосунки з Трампом. Тому це пропозиція для Трампа, на яку Трамп, як з його останнього твіту випливає, от, який ви процитували, Погодився, тобто, що, що Трамп буде, буде хапатися за будь-за що, що може, от, на його думку, утримати Путіна в рамках якихось перемовин, щоб Трамп міг казати, що от бачите, Путін, Путін він погоджується на щось. От як він, як він цей останній твіт написав, от я якраз, як, якраз на нього дивлюсь, що от Путін не, не бажає миттєвого припинення вогню, але ж він пропонує от зустріч в Турції, щоб вести перемовини про припинення вогню.
Угу.
Ну так от давайте, значить, будемо, будемо вести перемовини на цій зустрічі в Турції. Тобто це, це була фактична пропозиція Путіна для Трампа. І Трамп на цю пропозицію погодився, ну як, на жаль, слід було очікувати, що так, так і станеться.
Пане Ігорю, яка, на вашу думку, подія все-таки буде ймовірніша? Чи дванадцятого травня члени коаліції рішучих, як і обіцяли вчора в заяві, розпочнуть санкції нові? Так, вони казали, що якщо не станеться припинення вогню, то ми тоді введемо нові санкції щодо Росії. Чи все-таки п'ятнадцятого травня зберуться в Туреччині хтось, ну, не знаю, хтось з кимось?
Е, важко зараз сказати, тому що і президент Макрон, і канцлер Мерц вже сказали до заяви Трампа, що ніяких перемовин без припинення вогню бути не може.
Угу. Отож.
Власне, президент Зеленський сказав фактично те ж саме, що Україна готова на зустріч.
І цю позицію, перепрошую, я ж правильно зрозуміла, що цю позицію вони і узгодили з президентом Трампом вчора під час телефонної розмови короткої?
Ну, це ми можемо з вами припускати, що, що вони це узгодили, але ця розмова була ще до заяви Путіна.
Угу. Так, це так.
А, тобто ця розмова передувала заяві Путіна.
Угу.
А, тому треба дивитися, що буде, що буде завтра. Справа в тому, що європейські лідери, на відміну від Трампа, Трамп вважає, що йому Європа не потрібна. А європейські лідери, вони би не хотіли псувати стосунки зі Сполученими Штатами, вони би хотіли зберігати євроатлантичну єдність. Тому дуже багато залежить від того, як вони на це будуть реагувати і що вони порадять президенту Зеленському в зв'язку з цим робити. Тому передбачити, що буде завтра, післязавтра, дуже важко.
Угу.
Треба спостерігати за подіями, будемо, будемо ми знати про це, коли події будуть відбуватися.
Угу.
От тим часом, да.
І щодо Трампа, розумієте, щодо Трампа також дуже важливо не, не лише читати його твіттер, от його соціальну мережу, де він твітить, по, по, я от нарахував, він минулого четверга Надіслав туди тридцять чотири твіти. Тобто він, якщо кожен твіт займає п'ять хвилин, то він майже три години на день от сидить і щось там друкує. Треба спостерігати за тим, що він робить. Тому що він може протягом дня абсолютно діаметрально протилежні речі туди написати. А треба спостерігати саме за тим, що він робить. От що він буде робити, подивимось завтра.
Ну от деякі дії, ну точніше те, що вже в реальності, можливо, якимось чином вплине на війну, відбуваються з боку США. Зокрема, ця країна дала дозвіл Німеччині передати Україні ракети великої дальності. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела в Конгресі США. За інформацією видання, Вашингтон дав зелене світло на передачу ста двадцяти п'яти артилерійських ракет великої дальності і ще на сто ракет для «Петріот». Нью-Йорк Таймс пишуть, що критично необхідну зброю виробляє США і Є С не може постачати її Україні без попередньої згоди. Ну, якщо це правда, якщо дійсно джерела Нью-Йорк Таймс не брешуть і не самі помиляються, про що це говорить, пане Ігорю? Чи дійсно ці, це ті дії Трампа, які іноді можуть е, розходитися з його твітами, а твіти часто не на користь України?
Так, це, це саме це і є, тому що будь-які, будь-які президенти, прем'єр-міністри, канцлери, вони дуже часто змушені робити щось, що їм би робити не хотілося. Ну, зрозуміло, що от Трамп має такий пієтет перед Путіним, він би хотів мати стосунки з Росією, але йому доводиться от ухвалювати такі рішення. Так само, як тиждень перед тим він ухвалив рішення про дозвіл продати Україні два пакети, там був, був один, один пакет, здається, на, на шістдесят мільйонів, інший на триста десять мільйонів для різного обладнання для літаків еф шістнадцять і для їхнього обслуговування. І про це ні, майже ніде в Америці не повідомлялося. А щодо Нью-Йорк Таймс посилається на високопосадовця з апарату Конгресу, а справа в тому, що адміністрація, коли вона схвалює передачу іноземній державі якоїсь зброї, вона згідно закону має повідомити про це Конгрес. І от посилається на те, що адміністрація повідомила Конгрес про те, що вона дає дозвіл Німеччині на передачу Україні цих американських ракет. Ну, тобто це, це, це хороший знак. І тому я і кажу, що ми можемо, Трамп може ще сьогодні якісь твіти написати, але важливо те, що він буде робити. І як, як його, як він, чи буде він узгоджувати свою позицію з позицією президента Макрона, прем'єр-міністра Стармера, канцлера Мерца, от чи буде він спілкуватися з європейськими лідерами сьогодні, завтра, це теж дуже важливо. І що європейські лідери порадять президенту Зеленському, також дуже важливо. Тому твіттер Трампа читати треба, щоб розуміти, в якому він настрої знаходиться.
Стежимо.
Але те, що він пише, пише там в цих твітах, це не обов'язково означає, що він саме, саме це він не буде робити. Треба, треба слідкувати за його діями.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, наживо спілкувався з нами.